Українці, послухайте уважно. Пенсіонери України 30-40 років важко працювали, а зараз отримують 2000 гривень, мінімальну подачку, щоб не вмерти з голоду. Люди за своє свідоме життя, які віддавали весь свій час, найкращі роки своєї молодості, працювали на державній роботі, здобували страховий стаж. Бо нас так навчили, що треба на благо держави, треба з офіційним оформленням, треба зі стажем. І що вийшло? В результаті таких людей 95% пенсіонерів просто виживають. У багатьох не вистачає навіть на комуналку заплатити. Ось так поступили з нашими людьми, і це видно по факту. І продовжують так поступати, нас не навчають думати про себе, про своє майбутнє. Державі не вигідні розумні люди, які вмітимуть управляти своїми фінансами. Всім вигідні раби, які будуть працювати, працювати 30-40 років, працювати все життя. І коли вони вже стануть нересурсні, просто їм кинуть якусь мінімалку, якусь подачку. Тому, молодь, звертаюсь до вас. Дивлячись на своїх бабусь, дідусів та інших людей, які постраждали від цієї системи, думайте, приймайте якісь рішення, робіть кроки, дійте, щоб так у вас не було. І найперше, що потрібно зробити, це подбати про своє майбутнє, розвивати свою фінансову грамотність і створення резервів на майбутнє, на своє майбутнє. Сам про себе не подбаєш, ніхто не подбає. Так роблять в цивілізованих країнах світу. І повірте, надійні, перевірені варіанти в Україні також є, де можна відкладати, накопичувати гроші під складними відсотками. Вони працюють у нас так само, як і у всіх цивілізованих країнах світу. Кому цікаво дізнатися більше про те, як можна мати свою власну пенсію, я розповідаю в своєму приватному телеграм-каналі. Ставте плюс в коментарях, і я надам посилання, як потрапити в цей телеграм-канал. Не чекайте, що вам держава щось дасть. Змінюйте своє мислення і майбутнє, бо ваше життя – це тільки ваше. І як ви його проживаєте, залежить від вас. А також підписуйтесь на цю сторінку в TikTok та переходимо за посиланням в описі профілю. До зустрічі. Тебе. Блядь. Українці, послухайте уважно. Пенсіонери працювали в Україні 30-40 років, важко працювали, а зараз отримують 2000 гривень мінімальну подачку, щоб не вмерти з голоду. Люди за своє свідоме життя, яке від